Щодо Сі Цзіньпіна, адже він буцімто захищає нині найближче оточення через загрозу заколоту. І за даними видання, за держзраду затримано генерала, найближчого соратника лідера Китаю. Його підозрюють у зливі даних про ядерну програму спецслужбам Сполучених Штатів, також продажу посад. Ну і паралельно розпочато вже розслідування щодо начальника об'єднаного штабу. Так от хотіла вашої думки почути з цього приводу і взагалі, як от такі процеси, які нині відбуваються всередині Китаю, впливають і на баланс сил у цьому трикутнику Сполучені Штати, Китай та Росія.
Я не верю ни на секунду, что его там реально задержали за передачу секретных данных. Это же Китай, это генерал. Как он вообще их мог передать, эти секретные данные? Видимо, за попытку передачи, если это правда. По поводу того, что Си Цзиньпин контролирует ситуацию в стране, он император, он настоящий вот действительно диктатор. Он распоряжается всем, чем происходит в правительстве, КПК, и он не просто так себе создавал подобный статус. Но надо напомнить, вот эту новость я так сегодня воспринял, что почему бы ему не напомнить. Вон там Ким Чен Ын кого-то сжег несколько лет назад, до сих пор вспоминают с трепетом, хотя я уверен, он никого не сжигал, просто болтовня для устрашения. А вот здесь Си Цзиньпин решил на самом деле напомнить, я здесь не просто так стою, и у меня нет никаких хороших отношений с Соединенными Штатами Америки. Как бы. Но если нет хороших отношений, тогда почему у вас все так замечательно с редкоземельными минералами? И вот эта клоунада Китай и США, это борьба нанайских мальчиков, которые, по сути, являются неразрывно связанными, и Китай, и США, она веселит, но веселит именно в контексте того, что это воздействует на русских. Вот им кажется, что они вместе с Китаем, и им кажется, что сейчас Китай выйдет, поможет, что-то даст. Окей, где китайские вооружения у русской армии? Где китайские солдаты? Помните, много месяцев назад кто-то говорил, что сейчас китайцы отправят солдат, чтобы на стороне русских сражать. Где они? Где все эти болтуны, которые предсказывали участие китайской армии в войне против Украины? Где они? Каждого к ответу. Каждого! Потому что когда они говорили эту чушь, они помогали пропаганде Кремля. Когда они открывали свои рты и лили, что Китай будет вместе с русскими террористами нападать на Украину, они хотели запугать украинцев, они хотели демотивировать вас, они хотели вселить страх в ваши сердца, точно так же, как сейчас врут о том, что индусы не будут убирать снег в Москве, они поедут воевать в Украину. Какая чушь! И каждый раз это вбрасывается. Все, что может русская падаль. Больше ничего. Накидать, понапридумывать. Чем дичайшая более чушь, тем скорее ее пустят в эфир.
Извините за эмоциональность, просто вот бесило. А где те, кто говорил, что сейчас Китай будет воевать с Тайванем, вот уже китайский флаг? Где они все? Где эти болтуны, истерички, которые постоянно нагнетали, говорили, что вот сейчас Китай вместе с Россией всех положат? Китаю это нахрен не нужно. Китай и так вертел весь шарик наш, на котором мы живем. Ни одна страна в мире не может всерьез без Китая представить себе дальнейшее экономическое будущее. Но вот почему-то кремлевские пропагандисты вбрасывают, ну в смысле почему-то, кремлевские пропагандисты вбрасывают, что Китай очень воинственно настроен. Китай просто рубит бабло, и когда Россия не станет юридически, Китаю будет это делать куда легче.
Друзі, я нагадаю, що з нами на зв'язку був Дмитро Іванов, більш відомий як блогер Камікадзе, ті, з якими мали змогу обговорити чимало питань, які стосуються насамперед і України, і Російської Федерації, того, як відбувалися перемовини в Абу-Дабі. Ну а далі продовжимо говорити про актуальні новини станом на цю годину, адже також повідомляється, що Америка нині вибухнула протестами після вбивства агентом імміграційної та митної служби медбрата. Сотні людей вийшли на вулиці. Ну а тим часом демократи погрожують новим шатдауном заблокувати фінансування федеральних відомств. Про це дописує The Hill. Ну а на своїх екранах ви можете побачити, як ті протести відбуваються. Адже в Сполучених Штатах спалахнули масштабні протести після того, як федеральні агенти ліквідували медбрата. Демонстрація 24 січня прокотилися одразу кількома великими містами, зокрема і Нью-Йорком, Бостоном, Сан-Франциско і іншими, ставши черговим проявом напруги навколо дій імміграційної та митної служби Сполучених Штатів. Масові протести в Сполучених Штатах почалися через день після багатотисячного маршу проти посиленої присутності імміграційних агентів у місті. Попри сильний мороз, люди вийшли на вулиці, скандуючи гасла проти нього, вимагаючи справедливості і інших загиблих під час силових операцій. Ну і також протестувальники кричали «Закрийте це», а інші тримали плакати з написами «Ні тиранам і ніяким королям». Ну і багато кадрів уже з місця події також з'являються. Схожі настрої панували в Бостоні, де натовпи скандували гасла проти терору та ненависті. Також у Сан-Франциско, де демонстранти вимагали закрити місцеві офіси. Ну і більше попередньо ми згадували те, що відбувається в Китаї, адже там також ситуація нестабільна. Відбувається внутрішня боротьба та концентрація влади. Щодо цього вже з'явились коментарі також від військового та політичного оглядача Олександр Мусієнко в себе в YouTube-каналі це прокоментував, тож далі пропоную заслухати його аналітику.
Ще одна країна, де відбуваються стрімкі зміни, це Китай. Справа в тому, що там Сі Цзіньпін намагається концентрувати владу в своїх руках, особливо в тому числі військову. З точки зору історії комунізму десь нагадує Сталіна в Радянському Союзі, який теж намагається усунути від влади неугодних, а тих, хто потенційно може фактично, тих, хто може безпосередньо протидіяти йому, тих, хто може перебувати в опозиції до Сі Цзіньпіня. Ну і таким чином, власне кажучи, посилює свою вертикаль. Це, з одного боку, боротьба з корупцією, якою просякнута наразі китайська армія, за повідомленнями багатьох, тому що, ну, зараз є ситуація, коли значні видатки йдуть на фінансування китайської армії і кажуть про те, що там значна корупція відбувається. Так от, що відбулося? Головного генерала Китаю звинувачують у передачі ядерних секретів США, пише The Wall Street Journal. Звинувачення у хабарництві також були висунуті проти генерала Чан Юся, чиє падіння має наслідки для військової готовності країни, як кажуть. Старшого генерала Китаю звинувачують у витоку інформації про програму ядерної зброї до США та отримання хабаря за офіційні дії, включаючи підвищення офіцера до міністра оборони, повідомляють джерела безпосередньо зараз. Значить, люди, знайомі з брифінгом, який досі не оприлюднений, сказали, що Джан перебуває під слідством за нібито формування політичних клік. Тобто Джан, глибинні там звинувачення – це не передача секретів США, а це те, що фактично готували переворот ймовірний проти Сі Цзіньпіня, який все більше, ну, концентрує владу в своїх руках, і багатьом це не подобається. Тому що насправді він з одного боку і протидіє корупції, яка процвітає, він наводить порядок, а він намагається посилити обороноздатність китайської армії. З іншого боку, ця концентрація багатьом не підходить. Їм це фактично не подобається. Ось така ситуація станом на зараз в Китаї. Проте Китай зараз не готується, ймовірно, атакувати Тайвань попри все, тому що вони мають надію та сподівання укласти домовленості зі Сполученими Штатами Америки в сфері торгівлі, в сфері тарифів, обмеживши їх, і в сфері фінансів. Там постійно вже протягом кількох місяців тривають перемовини між американцями та китайцями і в різних площинах. Ну і Китай має сподівання та надію, що все ж таки вдасться укласти комплекс цих Угод. Але Сі зміцнює свою владу і, вочевидь, в нього, маючи такий комплекс повноважень, це може свідчити про те, що він готується, якщо не зараз, то в найближчому майбутньому до більш масштабних бойових дій. Подивимося, чи це, власне кажучи, так.